Привіт! Давай подивимося, що принесе тобі цей тиждень з першого по сьоме липня. Обов'язково залишай вподобаєчку, пиши у коментарях слово «приймаю». І так, в чому ти знаходишся зараз, так? В яких енергіях? Зараз ти знаходишся в такій стабільності, задоволеності, ти маєш підтримку, ти а, наповнена ідеями, а, ти трудишся, ти вкладаєш себе, свій досвід, свої можливості в те, чим ти займаєшся. Ось, і така відчувається насиченість прямо енергетикою, так, і як наче фінансово теж маєш таку достатньо гарну для себе подушку. Давайте подивимося, що несе тобі тиждень, так, загалом, що він несе. Тобі і до тебе якісь ідуть нові шанси, нові можливості, якась а, достатньо таки вагома ситуація в твоєму житті, вона буде на твоїй стороні. Тобі необхідно всі свої ресурси, всю свою таку внутрішню наповненість направити на реалізацію саме тих ідей і тих цілей, на які, про які ти зараз думаєш. Ти достатньо харизматична, сильна особистість,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
яка може вести за собою людей, оточення, яка знає, чого хоче і де може реалізуватися. Але необхідно включати теж аналітичні такі свої здібності, так, і давати можливість собі перепочити. Давай подивимося, що на цьому тижні тебе чекає в роботі, так, конкретно в роботі. Твої плани, ти будеш слідувати своїм планам, своїм ідеям, так? Емоційно може щось не задовольняти, але на фізиці ти можеш проявлятися в робочих моментах, так, використовувати а, свої ресурси, так, і отримувати результати. Зверни увагу на своє оточення, є люди, які готові тобі допомогти. Головне не зависати, не зависати в тому, що тебе не задовольняє. Що стосується особистого життя, які енергії в особистому житті на цьому тижні, так? Ну, таке, знаєш, в особистому житті ти будеш намагатися триматися в балансі, але це буде дуже важко, тому що буде якесь розчарування, знаєш, таке внутрішнє зморення, бажання відійти від ситуації і таке, знаєш, відчуття, а, коли ти сама себе садовиш десь в якусь клітку, не можеш вийти з зони комфорту, не віриш в те, що може бути краще, зверни на це увагу. Порада на цей тиждень, давай подивимося. Порада на цей тиждень, зверни таки увагу на свій емоційний стан. Те, що болить, треба відпускати. Вже настав час закрити ті питання, які тебе приводять до такого емоційного стану, що стосується особистого життя. Відкрий свою душу і трансформуйся зараз. Зараз дуже вдалий для того час.